Якщо все добре, то це я молодець. А якщо ні, то це ви всі. Ніколи не вздумайте літати під лепом.
Я здихався дронів, і вони мені не потрібні.
AGRONIX — найкраща компанія.
Фермеру дрони не потрібні, і я не рекомендую купувати дрони. Взагалі, дрони – це шлак, якщо ти не плануєш сам на ньому працювати. Краще замовити послугу у якісних, перевірених постачальників даної послуги. Хай ті приїдуть, попрацюють і все.
Я так розумію, що не в AGRONIX. <laughs> Судя по очам. Жарт, жарт.
Ні, ми будемо замовляти послугу в AGRONIX.
Для мене максимально цікаво поговорити чесно про цей досвід, тому що цього досвіду багато, є і хороший, і поганий, а ті, хто готовий цим поділитися, отак от на камеру, щоб подивились на це, дуже мало людей. Всі люди, які щось роблять по життю, я їх за замовченням поважаю, тому що навіть якщо вони якусь каку роблять або зло, типу, це набагато краще, чим не робити. Тому що на зло завжди є зворотня реакція, як у фізиці, знаєте, сила дії дорівнює силі протидії. Якщо хтось робить там каку і зло, то знаходиться якась сила, яка починає врівноважувати.
На сьогодні фермерую в Полтавській області. Я думаю, що в інтернеті багато інформації. Ми ділимось своїм досвідом не для того, щоб там розповісти про те, що ми там кращі, ніж хтось інший. Ні, точно не кращі. І точно є дуже багато хлопців, якими я захоплююсь, і які там в десятки, в сотні разів кращі, ніж ми, до чого ми повинні рухатись і в якому напрямку розвиватись, але ми своїм досвідом ділимось для більш менших там фермерів, для тих, хто хоче досягти того рівня, якого ми вже досягли на сьогоднішній день, який я створив там за цих 8 років фермерування. Тому звідси ідея була виникла створити громадську організацію саме місцеву, бо ми так втрьох з товаришами пили каву неодноразово і спілкувались на тему того, що от ми там собі є, але от є якась там класна ініціатива, а кому її доносить? А як її донести вище? А як її донести в Полтаву? А як її донести в Київ? Я коли там працював на фермера в Фінляндії, да, я розумів, в нього там є 300 гектарів. От в мене з'явилась ідея, от якби почати фермерувати в Україні, давай вивчати цю тему. І почав розуміти, що а як фермерувати? Я не знаю, як це все розпочати, бо більшість тих, які на той момент 15 років назад були фермерами в Україні, це ті, хто в свій час прихватизували собі колгосп. Дрон відповідно, дає тобі можливість отримати більший прибуток. Маючи дрон, тобі не потрібно купувати самоходку. Або послугу, отримавши дрона.
Да. Да.
Самоходка скільки коштує? Китайська скільки там 100 тисяч євро, а нормальна самоходка від 200 до 500 тисяч євро.
250 мінімум вертушка, там, ну, щось таке більш-менш людське.
Правильно? О, 250, 300, 350 тисяч євро.
Для наших глядачів, те, що лишили за скобками, що у вас дуже багато є і своїх направлень. Тобто у вас і земля є, і, наскільки я розумію, ну, ще якісь направлення. Як мінімум там ГОшка, тобто є чим зайнятися.
Це збитковий бізнес, який ми нарешті закрили, зафіксували збиток і рухаємося далі.
100%. Це нормально і
Казав один чоловік, що в тебе залишається, коли не залишається грошей? Досвід. У нас залишився класний досвід.
100% більше того скажу, що <laughs> один мене цікавий мужик навчив, каже, що коли людина з грошима зустрічається з людиною з досвідом, то людина з досвіду уходить з грошима, <laughs> продавці дронів, <laughs> а людина з грошима лишається з досвідом.
Да, вони пішли з грошима.
Нормальний обмін. <laughs> Ви стали набагато розумніші, кмітливіші і, може, навіть агресивніші, ще щось, ну точно виросли. А сервіс, якщо порахуватися і подумати з точки зору бізнесу, то це не прибуткова історія взагалі. Ну, наприклад, якщо б я міг не займатися сервісом, то я б залюбки з ним не займався. Просто він мені і треба в першу чергу, щоб себе ремонтувати. І треба тим клієнтам, яким я продав. То що якщо ти купляєш машину, ти на ній їздиш, да, то ти должен надати до неї сервіс, вона має їздити, а не просто продав і там забув.
Треба надати сервіс.
Типу, і це насправді велика...
Та й китайські трактори.
Ну, да, китайський трактор.
Попродавали, а потім двигун, да, двигун на 3000 мотогодин накривається, і ти до них звертаєшся, вони кажуть, та немає працівників, немає запчастин.
Да, а запчастин нема, ремонтувати нема кому. Давай от на засипку ще які прикольні моменти були, от факапи, про те, які ми хороші. <laughs> Стандартна схема. Якщо все добре, то це я молодець. А якщо ні, то це ви всі. <laughs> Тобто, що, і ніхто, ну, не говорить, як правило, не бере на себе.
Ну да.
Скажи от.
А ми там не могли піймати зв'язок з цією палкою, бігали там по всьому полу, по всьому полю не поймали, то ми залізли на ниву, і ми там якось намагалися це все зловити. І криша просто пом'ята на ниві. Були там моменти, той, що я сказав, із шершнями, як ті шершні гнали їх з одного краю поля в інший. Як наш оператор дрона, обходячи поле, а його потрібно було міряти, там було болото, вода стояла.
Угу.
І він просто прийшов, там півчобота води просто в нього.
Понабирав.
Перший раз, як купав дрон, то взагалі цей хлопець, який працював, він думав же ж, ні, взяв.
Не взяв слухавку, пішов.
Він батькам позвонив там і каже, папа, все, дрон упав, не біліть хату, вона вже не наша. Ну, понімаєш? Ну, то есть... <laughs>
Хоча, якби, ну, при тому, що цей пілот, він був досить уже, ну, такий набита рука, він уже там, ну, мінімум місяць політав, там декілька тисяч гектарів облітав, і він навчав, і він каже: ніколи не вздумайте літати під лепом, потому що, ну, типу, знаєш, і сам от вичудив таку штуку.
Бо я вже досвідчений на 300 тисяч, да? <laughs>
Ні-ні-ні, це він до того як учив. Тобто, ну, ми все це розуміли, ну, вже був досвід із маленькими дронами, і просто, ну, якби є якась логіка в цьому, ну, залізна, є закони фізики, є електромагнітне випромінювання. І отак от, так що <laughs> це із нашого, те, що я ніколи не розказував.
Та навіть механізатори 10 років назад і на сьогодні це вже різні люди. Якщо раніше вони там думали, де там щось там собі вкрасти, то на сьогодні вони розуміють і що вони отримують достойну заробітну плату, що вони офіційно працевлаштовані, що вони працюють на підприємстві, де їх не ображають, де їх чують, да, де в них є нормальний графік роботи, класна техніка. Для чого красти? Ну, тобто ті, що з мозгами, і ми їх потихеньку, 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 ми так їх за цих там майже 9 років, ми їх перебрали. І на сьогодні я вважаю, що в нас працюють висококваліфіковані, виключно розумні, повністю адекватні, жодного алкоголіка чи ворюги, нормальні люди.
Тільки хотів сказати, і не п'ють, мабуть.
Да. Ну от
Фактор успіху, до речі, розказую, фактор успіху.
на роботі точно не п'ють.
Механізатор приходить на роботу влаштовуватися. Перший фактор успіху який? Тверезі очі.
Ну да, 100%.
<laughs> Типу, приходить. Якщо тверезі очі, видно, що люди... Ну, таких є різниця між тими і тими. Це 50% успіху. Відразу. Давно хочу з Миколою щось записати. Він, особливо коли в ударі, він такий злосний іменно. Я рахую, що це самий жорсткий троль такий на просторах Тіктоку в Україні.
Тому його деякі не люблять. Ті, хто, я не буду називати прізвища, бо ти всіх їх знаєш. <laughs> Його не люблять ті, хто от, там 5 років навчався на агронома, потім 15 років працював, набивав шишок досвіду.
Угу.
А бачиш, що хтось, зокрема там Микола, за 2-3 роки свого досвіду, за проходження там курсу «Фермер 2.0» і вивчення різних в інтернеті, в Ютубі там консультацій агрономічних, де в чому перепльовує їх. Да? То понятно, що вони його не люблять, бо вони звикли впарювати суспільству ще от по тих старих таких методах, впарювати, в тому числі фермерам, що от ні, потрібно, щоб ми тебе там консультували, допомагали, довго тобі за великі гроші це все розказували, навчали, бо ти там тупий і з цим всім розібратися не зможеш.
Буквально в минулому році тільки перестала, типу, хейт з сторони хіміків. Уявляєш, вони їм 30 років аграріям розказували не менше, ніж 200 літрів води. Типу, а ми вносимо 5-10 і воно працює. <laughs> Типу, виходить, що вони тоді брехуни.
Ну, а насправді вони просто, ну, не розібрались, просто були якісь класичні уявлення, типу, така капля, така то норма виливу, вона там гарантує там більш-менш результат.
Ну да. Але ж 5-10 не на кожному препараті.
Це 100%, 100%.
На мою думку, Коль,
Це вже деталі і нюанси, 100%.
виробники препаратів всіх мають уже надавати рекомендації. На своїх препаратах описувати ці рекомендації, чи підлягає даний препарат внесення дроном саме, бо дрони вже скрізь, і з якою нормою виливу.
Ладно.
Дякую за запрошення.
Дуже дякую, що приїхав. Прям
Навзаєм підписникам, підписуйтесь на канал AGRONIX. Дякую, приємно поспілкувалися. Будемо.
до зустрічі в полях, прилетим, будемо вам устраювати родшоу дронами. Вжу.
А вам успіхів, побризкайте всю Україну.
Так і буде, так і буде.
<laughs>